У свято останнього дзвоника хочеться побажати миру і процвітання не тільки нашим ліцеїстам, а й усім мешканцям нашого славного міста, які, попри всі виклики сьогодення, живуть, працюють на захист України.
Рідне місто моє, в мене доля з тобою єдина, розчиняюсь душею в тобі.
Любий Марганець мій, придніпровська перлино, я у щасті з тобою й журбі.
Нам залишили пращури славне минуле, не зганьбімо їх подвигів ран.
Це ж Томаківська Січ колись перша почула, як до неї звернувся Богдан.
Сонце йде від Дніпра, і у сутінках плавнів золотий розстеляє сувій. Ти на всю Україну героями славний, рідний городе, Марганцю мій.
Честь козацьку й шахтарську звитягу високу в повсякденних примножим ділах.
І від слави батьків не відступимо і кроку. Присягаємо всім, батьківщина моя.